Не бійся, бо Господь з тобою, і не лякайся, Він Бог твій. Він підкріпить всесильною рукою, дасть серце радість і спокій. Як часто страх в серцях наших панує, коли чим дальше, тим все більше зла. І в нас питання, де наше майбутнє, якщо і далі в світі буде так? А ворог всюди сіє ворожнечу, пускає стріли люті він свої. Люди із міст своїх планують втечу, щоб не загинути в жорстокій тій війні. І часто ми впадаємо у відчай, бо плани будували на життя, а все розбилось, душа плаче, і ми втрачаємо сенс буття, тому що часто нами страх керує. Ми забуваємо, що життя Господь, що будь-яку годину з нами буде і не залишить нас серед незгод. Частіше новини чуємо ми невтішні, все ближче приближається війна, і віру розбивають ці злі вісті, і страх охоплює наші серця. Але ж ми діти Божі, Він є з нами, не дасть Він пасти, згинути своїм, не треба страх у серце допускати. Бог завжди свій народ беріг. Коли Ізраїль був у небезпеці, і ворог підступав зі всіх сторін, то Бог тримав народ у безпеці, і серед них він чудеса творив. Падуть довкола полки ворожі, і не наблизиться, Господь сказав, ніхто йому противитись не може. Він все тримає у своїх руках. А світ такий мінливий, ненадійний. Сьогодні все ти маєш, завтра що? І на душі стає так неспокійно, ми боїмося втратити добро. Та Бог до нас з любов'ю промовляє, щоб не збирали скарб на землі, бо все це тимчасово проминає, а що зібрали в небо ми собі. Якщо Бог пошле випробування, як Іова, можливо, проведе, не думай, що вже кінець настане, Він не залишить і в стократ верне. Господь наш Батько, Він не може без хліба залишить своїх дітей.
Якщо довіримось, Він допоможе, за руку серед бурі проведе. Не піддавайся ти злим грозам світу, і всякий страх від серця віджени. Він дав у своїм слові обітницю, що проведе нас через долини. Лише страх Божий хай тобі панує, і виповнить бажання він твої, і всі благання щирі Бог почує, дасть силу і допоможе боротьбі. Слава Богу!